У цьому відео ми поговоримо про те, як уникнути поширених помилок при нанесенні макіяжу. Ці поради ми зібрали у найкращих візажистів, чиїми клієнтами є Анджеліна Джолі, Скарлет Йохансон, Селена Гомес, Емма Стоун та інші зірки. При виборі основи переконайтеся, що ви вибрали її відтінок при природному освітленні. Нанесіть трохи основи на чисту шкіру без макіяжу, таким чином ви зможете визначити, чи підходить вам її відтінок. Найкраще заповнювати брови за допомогою олівця для брів, пудри для брів або матових тіней. Шукайте відтінок, який трохи світліший за відтінок вашого волосся. Наносьте бронзер по контуру обличчя, потім трохи на лоб, з боків носа і на підборіддя. Використовуйте коректор на тон світліший за відтінок вашої шкіри. Замість основи можна використовувати тональний зволожуючий крем. Він краще основи, яка часто виглядає маскою на обличчі. Світло-блакитні відтінки тіней створюють ефект відкритих очей. Темно-блакитні відтінки підходять для створення димчастого макіяжу. Візажисти також рекомендують використовувати синю підводку замість традиційної чорної або коричневої. Щоб уникнути клоунських щік через велику кількість рум'ян, посміхніться і нанесіть рум'яна на яблучка щік. Щоб ваші вії не були схожі на лапки павука, використовуйте гребінець для вій. Темна помада робить губи тоншими. Власницям зрілою шкірою і зморшками не слід наносити пудру на все обличчя, а лише на жирні ділянки. Наносьте основу також і на шию. Відтінок основи повинен підходити до тону вашої шкіри. Ви можете використовувати блискітки у макіяжі, але пам'ятайте, вони підходять лише для молодих дівчат або для вечірок. Наносьте праймер до макіяжу, щоб надати йому стійкості і замаскувати незначні недоліки. Шукайте великий вибір косметики і засобів для шкіри за найкращою ціною на сайті популярного інтернет-магазину косметики strawberrynet точка com.